Церков воспоминає одно чудо, котре було близь Хоних, тобто коло некого отверстия в одному селенію. Там було чудо, Господь відкрив одному чоловіку, що його доченька хворенька, але зцілиться, якщо з того істочника нап'ється води. І так сталося, і в благодарність сім'я збудувала храм в честь архістратига Божого Михаїла. І там при храмі служив шістдесят років Архип, християнин, і вдруг язичники, безбожники почали завідувати. А що їм робити? Основна робота язичників, безбожників і сатаністів – вічно робити вред. Як ворожка, колись вже продала сатані, уже якщо не робить ворожки на зло, голова їй болить, нервується, страшно ся мучить. Точно так. І сатаністи-безбожники, замість того, щоб косити, поїти, давати людям роботу, глядати якісь другі добра для народу, що робити? Бити церкву, переслідувати віруючих. А за що? Не є за що. Придумаємо за що. Шпіони. І в результаті ми видимо то саме, що було і при цьому храмові. Архип був скромний чоловік, но вот рішили язичники посміятися. І пішли уверху того берега, текли дві річки, але можна було їх спустити в одну річку і напустити на храм, і тоді би вода знесла храм. І от, коли узнали люди, молилися Богу, що знають робити люди в час гоніння? Ведь не йдуть вилами останавливати гонітелів церкви, а моляться, просять: Боже, останови варварів. Да, останови тих людей, котрі не розуміють, на що йдуть. А ці варвари вирішили пустити ріку. І по молитві вірних совершилося чудо. Архангел Михаїл махнув паличкою, і вода пішла мимо храма в бокову розщелину. І всі люди православні восхвалили Господа, а язичники були знову посрамлені. Но все одно не розкаялися, хоча деякі з них розуміли, тільки путь покаяння, возврата в єдинство з церквою може спасти людей. Ми сьогодні теж кажемо, що маса гонителів церкви Господь карає деколи видимим образом. То пропадають в аваріях, то в страшних болезнях, то рідний син. Вдруг ніхто ні з чого, вдруг батько розвалив церкву, а син получив рака і вмер.
І такі Божі кари даються для вразумлення. Но виявляється, деякі язичники і теперішні безбожники настільки безбожні, вони, звісно, офіціально не безбожники, в якійсь секті держать, якійсь унії, но остаються ділами своїми, бо лиш так прибуваємо й туй діти Божі, наповнені радости і надії на милость Божу, а в вічності і наслідники по милості Божої, Царства Божого. Амінь.